Кобзарю, знов я до тебе приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости ще я дрібницями тривожу, твій вічний, твій глибокий сон, а може, це не зовсім і дрібниці, ти ж бачиш сам, які складні часи, великі струси, перелом традицій, переосмислення краси, і вічний рух у всесвіті, у світі. Лише могила з місця ані руш, оскільки ж стало в нашому столітті скалічених і безнадійних душ. Ну що ж, не дивно покрутився глобус, в диму, в пожежах, у кривавій млі, Захворів дехто на морську хворобу, Хитається по палубі землі. Розхитаний, спустошений і кволий, біда, якщо в мистецтво забреде, шукає форм, небачених ніколи, шукає форм, не чуваних ніде. І тут же просто шукачі прокорму, і шахраї, і скептиків юрма шукають найсучаснішої форми для того змісту, що в душі нема. Возрадуйтеся, прадіди, печерні, ось пролунав новітній благовіст в абстракції, в модерній вистарії, конає в корчах витончений зміст, і сам на себе поглядає збоку. Чи є в його агонії краса, кобзарю мій поете мій високий, а як же ти поезії писав? Я не писав, я плакав і сміявся, благословив, співав і проклинав. Сказати правду мало турбувався, як я при цьому збоку виглядав.